Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я вам покажу ось такий ось планшет офіцера. Зараз фокусується воно. Ось отак він виглядає. Тут є ось такий ось ремішечок. Він дуже тут гарно кріпиться. Ще є ручка, щоб носити іменно рукою, а це щоб на плече вішати. Так, тепер оглянемо, що внутрі. Тут ще ось така штучка. Відкриваємо. Так, в камеру не влазить. І ось отак він виглядає изнутри. Оце для компасу. Ні, це для ластику, це для якогось прибору. Тут десь є для компасу, але це не точно. Це для карандашів, це для циркуля. Це я не знаю для чого. А ось ці прозорі відділи — це для карт. А мішечок це щоб воно не затерлось об це. Тут ще є такі резиночки, яким можна якісь документи сюди прикріпити, ось отак от. Тут те ж саме. До речі, в такому гарному стані мені дуже повезло її знайти. Я її купив за двісті гривень на O L X. Як для такого стану, я думаю, ціна невелика. Тут ще є на ремішечку ось такий ось, це для регулювання така ось застібка. Ще отакий ось як кільце є. Ну, в принципі, як для документів, воно хороше. І ще, чому я зробив цей огляд? Тому що в Stalker два, ну, спочатку я побачив десь на якомусь скріншоті, що якийсь там монолітовець десь є мертвий, і в нього ось така ось сумка була. І мені щось е, підказує, що, ну, ще у вартівців таке може бути. Але це не точно. Ну, може ще у вартівців таке бути. Ну все, до побачення.